Вітаю! Ви на каналі Купуй зі мною. Я в магазині Копійочка. Сьогодні покажу вам, які товари знайшла на полицях. Багато цікавого та по акційним цінам. Бажаю приємного перегляду. Нічник пластиковий зайчик. Ціна 99,90. Свічка у скляній колбі 70. Свічка декоративна 59,90. Блакитний кубик із сердечок. Ціна 70 гривень. Металевий годинник-будильник із дзвінком. Ціна 150 гривень. Ось такий прямокутний годинник-будильник, ціна 100 гривень. Маленький 40, також годинник-будильник пластиковий. Свічка-лампадка 34,90. Кольори в асортименті. Ось така свічка 50. Свічка-запаска для лампадки 59,90. Зволожувач повітря із лампою, кольори в асортименті 150. Нічник скляний з серцем на підставці 129,90. Декоративні камінчики 35. Горщики для розсади 10 штук 50. Таблетки торф'яні 10 штук, також 50 гривень. Рукавички робочі для саду. Ціна 70 гривень. Ключниця дерев'яна на 3 ключі. Є чорна та натуральна 100 гривень. Садовий інструмент металевий 72 в одному. Такі інструменти 3 штуки упаковка. Ціна 99,90. Щипці кухонні 59,90, знижка 25%. Ситечко маленьке Kitchen Pro 40. Ніж для піци. Є два варіанти, ціна 40 гривень. Металевий товкач із пластиковою ручкою 29,90. Ложка велика, нержавіюча сталь 60. Ополонник кухонний 79,90. Лопатка 70 гривень. Термометр для м'яса 38,90, 70% знижки. Лійка силіконова розкладна 20. Мішок кондитерський із насадками 40 гривень, 7 насадок. Рушник кухонний 35.
Серветка мікрофібра зі знижкою 15 гривень. Рушничок кухонний махровий 79,90. Рукавички-прихватки однотонні, тканинні 40 гривень. Є силіконові ще по 79,90. Рушничок кухонний з петелькою та малюнком. Кольори в асортименті. Ціна 29,90. Є ще ось такий, також з петелькою та малюнком 50, 50 на 50 см. Форма силіконова для випікання 60, 6 штук на планшеті. Форми для випікання металеві 299,90 3 штуки. Така форма роз'ємна, зараз хорошою знижкою. Ціна всього 60 гривень, 40% знижки. Форма для тортів також роз'ємна 129,90, 20 см. Ківш червоний із кришкою прозорою 250. Блюдо скляне менажниця 69,90. Є ще ось такий варіант, також скло 89,90. Блюдо керамічне ананас 160. Тарілка червона керамічна 34,90. Маленька 19,90. Прямокутна 45. Салатник маленький 40 гривень. Салатники великі по 89,90. Блюдо керамічне лимон, апельсин та лайм 179,90. Авокадо 99,90. Кактуси маленькі та великі, менші 49,90, а більші 100 гривень. Салатник скляний прозорий 40. Тарілка десертна 49,90. Обідня 79,90. Піала абрикос 29,90. Яблуко 34,90. Маленький салатник з квітами, ціна 34,90. Більшого розміру такий салатник 69,90. Набір столових ложок та виделок 40 гривень, 6 штук упаковка.
Чашка маленька прозора скляна 29,90, 25% знижки. Така прозора 27,90. Набір склянок 6 штук 260, 345 грамів кожен. Келих 299,90, упаковка 2 штуки. Склянки високі, сірі 179,90 за 3 штуки. Чашка двоколірна 129,90. Така чашка висока, всередині має кожна чашка інший колір 80 гривень. Стакан пластиковий із трубочкою 40. Фляга пластикова 150, два кольори. Стакани металеві у чохлі 109,90, менший набір 4 штуки та 180 гривень більший 4 штуки. Пляшка для соусу 60. Піднос пластиковий такий є в Аврорі 50 гривень. Тарілка овальна пластикова 50. Підставки силіконові під гаряче, одна штука 50 гривень. Підставка квадратна 40. Лоток пластиковий для яєць на 10 штук 50 гривень. Тортівниця пластикова 180. Ланчбокс пластиковий з виделкою та ложкою 150. Підставка для столових приборів пластикова 29,90. Сушка для посуду пластикова біла та рожева 180. Маслянка прозора пластикова 70. Соковитискач 69,90. Совок для сипучих продуктів 22 гривні 90 копійок. Ложка з дерев'яною ручкою 50. Такі ложки силіконові у різних відтінках. Сито 40 гривень. Пензлик кухонний силіконовий 40. Металевий інструмент для фарширування картоплі 20. Чесникодавка металева 40 гривень. Спінювач для молока 40. Трубочки металеві для випікання печива 10 штук 25. Форми металеві для формування салатів, виробки пельменів та вареників 29,90. Упаковка 4 штуки. Кришки силіконові універсальні, упаковка 6 штук, є сині та прозорі 100 гривень.
Мішок кондитерський із насадками 69,96 насадок. Затискачі пластикові для пакетів 20, 4 штуки і такий великий набір 59,90, 12 штук. Таким було сьогоднішнє відео. Дякую, що дивитесь.